Час спорту на Першому національному. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. 11-й тур в українській футбольній прем'єр-лізі став одним з найменш результативних. На 7 поєдинків усього 9 голів. Покращити статистику сьогодні могли Волинь та Говерла, але заключний матч туру у Луцьку завершився нічиєю 0-0. Третина ж забитих м'ячів припала на одне з центральних протистоянь осені, яке відбулося у Дніпропетровську. «Динамо» в гостях у Дніпра почувалося немов удома. У середині першої половини гри команду Реброва вперед вивів Ленс. Наприкінці тайму Ярмоленко перевагу динамівців подвоїв. Після господарі капітулювали утретє, відзначився Кравець, який з 7 голами тепер очолює гонку бомбардирів. Отож 3-0 «Динамо» посуває підопічних Маркевича з першого місця турнірки.
Днепр – это квалифицированная команда, и очень много штрафных, то тот козырь Днепра, то те хорошие подачи Руслана, и они всегда опасны и эффективны. Хорошо, что с этим справились, и, конечно, волнение, оно всегда присутствует, особенно в матчах, когда действительно игра идет за 6 очков.
Завжди винуватий тренер, завжди. Так що претензії до футболістів, ну, вони старалися, не можу сказати, що вони дурака валяли.
В іншому матчі неділі Карпати на власному полі подарували 3 очки «Зорі», а «Металіст» у домашній зустрічі з «Олімпіком» спромігся на нічию. Відтак «Зоря» та «Олімпік» зрівнялися за очками, проте на четверту позицію вийшли луганчани, які мають кращу різницю забитих пропущених м'ячів. Третя позиція у «Шахтаря», гірники відстають від Дніпра на 4 очки, а від лідера «Динамо» на 5. Замикають турнірку Іллічівець, Говерла та Карпати. До речі, є інформація, що поєдинок Дніпро-Динамо відвідали скаути Манчестер Юнайтед, які спостерігали за Євгеном Коноплянкою. Самі ж червоні дияволи напередодні у манчестерському дербі англійської прем'єр-ліги поступилися землякам із Сіті. Долю поєдинку вирішили вилучення Кріса Смолінга, який ще у першому таймі залишив Юнайтед у меншості. Та наполегливість Серхіо Агуеро. Саме гол аргентинця подарував Ман-Сіті перемогу 1-0 і залишив підопічних Мануеля Пелегріні на третій позиції у турнірній таблиці. МЮ тепер 10-й. Дортмундська Борусія зазнала п'ятої поспіль поразки у Бундеслізі.
Finally, Manuel Neuer control of the match.
Жовті дали бій лідеру турнірних перегонів Баварії.
Excellent run on the right by Aubameyang. He sees Marco Reus right there in the box.
Навіть відкрили рахунок зусиллями Марко Ройса. Та у другому таймі Роберт Левандовський відновив статус-кво, а 3 очки мюнхенцям приніс Ар'єн Робен, котрий забив з пенальті.
And the German international with the equalizer here, Bayern Munich, and they get it in the 72nd minute through Robert Lewandowski.
Невдача опустила Борусію у зону вильоту.
It's a foul. So it's Arjen Robben, the one who comes.
Гірші справи лише у Вердера. Хоча у цьому турі бременці під орудою українського тренера Віктора Скрипника здобули першу перемогу у чемпіонаті, обігравши на виїзді Майнц 2-1.
Останнім матчем для збірної України з футболу у цьому році буде товариська гра з командою Литви. Поєдинок відбудеться 18 листопада на Київському НСК «Олімпійський». Трьома днями раніше синьо-жовті на виїзді зіграють з Люксембургом в рамках відбіркового турніру до Євро-2016. Гандбольна збірна України теж хоче на чемпіонат Європи 2016. Щоправда, розгромна поразка від Угорщини на старті кваліфікації не дає зайвих підстав вірити у вдалий підсумок єврокампанії. У причинах програшу розбирався Вадим Шевякін.
Ми отримали урок швидкісного сучасного гандболу. Такими були перші слова тренера українців Віталія Андронова після поєдинку. Збірна Угорщини, яка регулярно грає на світових та єврофорумах, у Києві без проблем довела свій клас. 15-9 рахунок перед перервою, 33-20 після фінальної сирени, без шансів для синьо-жовтих.
Как сегодня, да, показала команда Венгрии, наигранная, они бегут, они играют в чемпионате. Все у людей на высшем уровне.
Здавалося б, звичайні речі лунають з вуст коуча, проте українці не мають і цього. Андронов очолив збірну буквально 2 тижні тому. Про нормальну підготовку до відбірних матчів, зрозуміло, у стані синьо-жовтих не йшлося. У більшості наших збірників проблеми з ігровою практикою. Чемпіонат України ще й досі не розпочався. Гравці запорізького «Мотора» хоча б у Лізі чемпіонів виступають, а от інші готуються хто як може. Тривожна інформація, яка прозвучала від наставника: один з провідних вітчизняних клубів, Южненський «Портовик», ризикує взагалі зникнути з гандбольної мапи країни.
Без чемпионата, без детских спортивных школ, без тренеров, которые работают, которые у нас есть и хотят работать, без поддержки государства. Не может быть не просто так браться чудеса, да, с неба.
Утім, посипати голову попелом зарано, адже наступні ігри у кваліфікації до Євро проти Росії і Португалії українці проведуть вже у квітні. Часу на виправлення ситуації вдосталь. Головне, аби крик наших гандболістів про допомогу таки долинув до вух відповідальних чиновників.
Минулий вікенд у баскетбольній суперлізі України минув результативно, але без сенсацій. Южненський «Хімік» продовжив свою переможну серію до 7 матчів, розгромивши Галичину. По четвертій звитязі у чемпіонаті здобули «Будівельник», Дніпро та Миколаїв. Третій поєдинок у сезоні виграла Одеса. У турнірній таблиці лідером впевнено тримається «Хімік». За флагманом женуться одразу 5 клубів на чолі з черкаськими «Мавпами». Замикає перегони Галичина. В оновлених тенісних рейтингах наші повпреди у сотні найсильніших покращили свої позиції. Перші ракетки України Олександр Долгополов та Еліна Світоліна піднялися на 23 та 29 місця відповідно. Сергій Стаховський посідає нині 59-й щабель, а Леся Цуренко – 96-й. Попереду всіх, як і раніше, американка Серена Вільямс та серб Новак Джокович. Тенісну тему на початку міжнародного огляду продовжить Дар'я Кузнєцова.
Із завершенням Мастерсу у Парижі офіційно фінішувала гонка за Лондон. Турнір на кортах Берсі очікувано підсумувала 600-та у кар'єрі перемога Новака Джоковіча. Серб менш ніж за півтори години розібрався з Мілошем Раонічем 6-2, 6-3. Щоправда, переможений канадець не дуже засмутився, адже зрештою останнім кваліфікувався на підсумковий турнір у Лондоні. Відтак разом з Джоковічем, Федерером, Ваврінкою, Нішикорі, Мареєм, Бердихом та Чилічем він у неділю розпочне боротьбу за один з головних трофеїв тенісного року. Черговим тріумфом команди «Мерседес» завершився гран-прі у США Формули 1. Перші 24 кола лідерство утримував переможець кваліфікації Ніко Росберг. А от надалі німець намагався наздогнати свого партнера по стайні Льюїса Хемільтона. Не вдалося. Для 29-річного британця це вже п'ята поспіль перемога. Загалом у сезоні Хемільтон вже 10 разів підіймався на першу сходинку п'єдесталу і практично гарантував собі чемпіонство. Адже випереджає Росберга у генеральній класифікації вже на 24 бали. Передостанній етап Формули 1 відбудеться цими вихідними у бразильському Сан-Паулу. Легендарний футбольний наставник Марчелло Ліппі завершив тренерську кар'єру. У неділю, подарувавши третє історичне чемпіонство китайському клубові Гуанчжоу Евергранд, 66-річний італійський коуч заявив, що вже старий для тренерської роботи і продовжить співпрацю з командою у якості технічного директора. Нагадаємо, за блискучу кар'єру Марчелло Ліппі привів збірну Італії до світового чемпіонства на Мундіалі 2006, 10 роками раніше виграв з Ювентусом Лігу чемпіонів і 5 разів тріумфував зі старою сеньорою у серії А.
Ймовірним суперником Володимира Кличка стане переможець британської дуелі. На конвенції Всесвітньої боксерської організації було вирішено, що 29 листопада на кону поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Дереком Чісорою стоятиме звання претендента на титул чемпіона світу WBO, яким володіє українець. Щоправда, коли відбудеться цей захист, невідомо, адже за 2 тижні Володимир боксуватиме з болгарином Кубратом Пулєвим. А далі в його планах було проведення об'єднавчого бою за пояс WBC з канадцем Бермейном Стіверном. Це була остання інформація на сьогодні. Більше вже завтра, традиційно о 21:30. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить. До зустрічі!